двадцять третього лютого в Ямполі провів особистий прийом громадян перший заступник голови Вінницької обласної ради Володимир Кістіон в рамках свого робочого візиту в Ямпільську громаду. У гуманітарному штабі Ямпільської міської ради разом з міським головою Сергієм Гаджуком він зустрівся з керівниками дошкільних навчальних закладів. Комунальні установи отримали вчергове миючі засоби, продукти харчування, постільну білизну. Окремий гуманітарний вантаж підготовлено для територіального центру. Від початку повномасштабної війни в Ямпільську громаду постійно надходить гуманітарна допомога, і за сприяння в цьому міська рада нагородила депутата обласної ради Володимира Кістіона подякою.
Це найвища нагорода Ямпільської територіальної громади, вручена з рук особисто на голови громади.
Да.
Тому це для мене велика честь і відповідальність. І я обіцяю, що на цьому ми не зупиняємося. Тут моя пуповина, тут мої батьки. Тобто, скільки мене буде хватить, стільки я буду ну, допомагати, ну, чим зможу. От. І розраховую також на вашу підтримку. Дуже дякую.
Міський голова подякував також керівникам комунальних установ за роботу в умовах воєнного стану.
Ніхто з вас не залишив роботу, ніхто з вас не втік за кордон, всі залишилися тут, незважаючи на те, що і через нашу територію літали і ракети, і самольоти, і все в нас тут теж ми бачили, і все в нас тут було. Однак ви всі залишилися, тому що ви є гарні, добрі українці, найкращі патріоти. Тому всім, усім, усім лише гарного здоров'я.
У ці важкі часи випробувань надана гуманітарна допомога, яка надходила в Ямпільську громаду, допомогла багатьом людям.
Ми сьогодні всі працюємо заради одного – це е, перемоги. Е, кожний в тилу працює в своєму напрямку. І сьогодні ми тут в гуманітарному штабі Ямпільської міської ради, тому що Володимир Євсевійович надає нам постійну допомогу, як внутрішньо переміщеним особам, так і жителям нашої громади. Нещодавно, це буквально вчора, ту милиці ми передали, коляску для інвалідів ми передали. Володимир Євсевійович через ці проекти, через гранти, через міжнародні фонди, через партнерські відносини сьогодні отримали ми велику гарну допомогу. І як хімію, як наволочки, які ви всі питалися, білосніжні для ваших діточок на ліжка є новенькі. І хімія, печиво, олія, макарони, все перше необхідне, те, що потрібно саме комунальним установам для того, щоб ви працювали з задоволенням, щоб можна було дійсно йти на роботу, як кажуть, хоч чуть-чуть, але з посмішкою.
Серед гуманітарного вантажу були й необхідні речі для людей з особливими потребами.
Я хочу особисто від територіального центру Ямпільської громади подякувати за неодноразову допомогу Кістіону Володимиру Євсеєвичу. Можливо, хто не знає, але напередодні ми звернулися з проханням надати нам електрогенератор. Ви не розумієте, яка це допомога і підтримка, тому що не було світла, генератор – це була необхідність, і ми тільки лише перший наш дзвінок і на другий день привезли електрогенератор. За це окрема подяка Володимиру Євсеєвичу і громадській організації благодійному фонду «Подільська громада». Протягом року неодноразово до нас приїжджав особисто Володимир Євсеєвич. Нам допомагали продуктами харчування, оскільки люди у нас отримують чотирьохразове безоплатне харчування, і одягом гуманітарна допомога, і постільною білизною, і миючими засобами. Сьогодні ми дякуємо за інвалідні візки, за ходунки, за ноші медичні. Також нам дають дуже багато миючих засобів, дезінфікуючих. На сьогоднішній день у відділенні стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання в селі Дзигівки, Дзигівці перебуває двадцять три особи похилого віку, особи з інвалідністю. Це найбільш незахищена категорія людей, які потребують і підтримки, потребують допомоги. Тому ще раз ми щиро вдячні за надану благодійну допомогу.
В рамках робочого візиту депутат обласної ради разом з міським головою відвідали територіальну лікарню. Цей заклад неодноразово отримував гуманітарну допомогу, а для пологового відділення вона буде продовжуватись окремим проєктом.
Для нас сьогодні велика честь і радість. Ми прийшли сьогодні вас привітати з вашими, з вашими народженими дітками. Досить непростий час ми переживаємо. І щиро вам вдячні і низько вклоняємося, що ви народжуєте і продовжуєте наш український рід. Тому що, як би там не казалось, але діти – це наше майбутнє. Це перспектива розвитку нашої держави. І то, що ви робите, зробили як тут, це теж великий подвиг. Тому що чоловіки знаходяться на фронті, боронять нашу державу, а ми з вами разом, і ви в першу чергу, повинні тримати крепкий тил. Я маю честь як от, вам передати невеличкі подарки в рамках того проєкту, який ми хочемо започаткувати разом з Сергієм Івановичем, ну, як керівником територіальної громади. От, щоб кожна народжена дитина в пологовому, Ямпільському пологовому відділенні обов'язково ну, отримала ну, відповідний ну, подарок, презент, який потрібно ну, по великому рахунку для, на перші дні, для того, щоб ви зростили чи вирощували ну, дитину. Ми навіть більше скажемо, що ми хочемо ну, так, таким речами пропагувати, ну, щоб в Ямпіль приїжджали народжувати і з Крижополя, і з Піщанки, тому що тут дійсно, ну, в принципі, ну, працюють надзвичайно висококласні фахівці. І це не такі пусті слова, я вам скажу реальний приклад.
Сьогодні Василівна, яка очолює пологове відділення, я маю честь і горжуся, що вона, при ній, чи вона приймала роди моєї дружини. Тут народився мій син. І я сюди приходжу, ну для мене це така, знаєте, відчуття і тривога така внутрішня, ну, що це моє рідне, це моя лікарня, це мій, це мій район, це моя батьківщина. І я вдячний, що ви тут проживаєте, що ви продовжуєте ті славні традиції, які склалися роками на цій ямпільській землі. Тому що Ямпіль завжди славився добротою, щирістю, ну, от, е- весіллям, ну, от, і, і таким умінням дружити і, ці, і цінувати дружбу. Тому дай Бог вашим дітям, нашим дітям, от, світле майбутнє, щоб закінчилася ця війна, яка нашою перемогою обов'язково, і ми ще довго, плідно і успішно проживали і розвивали, і розбудовували на цей край. Ми робимо, я як депутат обласної ради, от, робимо, робимо, роблю все можливе в рамках моїх можливостей, ну, щоб хоч в такий непростий час, ну, хоча б трошки, чуть-чуть допомогти нашій громаді. Чи все вдається, звісно, ні, тому що досить непростий час. Але ми будемо, ну, розуміємо, ну, і нам не буде стидно, що ми, займаючи відповідні посади, ну, маючи відповідний мандат довіри від, від мешканців, щось не зробили. Зробили все, що можливо було. От. Тому добра, здоров'я, успіхів і щирого світлого майбутня нашим дітям.
Я теж хочу сказати кілька слів. Це герої наші. Ось його вони тут. Бо одні герої в нас там, на передовій, а ці герої в нас ось тут. Бо ви народжуєте нам тих, хто має жити в цій Україні, для кого хлопці боронять цю територію, цей край. Ми вам бажаємо гарного здоров'я. Народжуйте, виховуйте, любіть, бо без цього Україна жити не зможе. Дякую вам.
В ході робочого візиту Володимир Кістіон зустрівся з журналістами. Зустрічаємося з вами в пам'ятні історичні дні. Взагалі цей рік увесь був історичним, звитяжним, трагічним. Хотіла би запитати, яким він був для органів місцевого самоврядування Вінниччини, як працювала Вінницька обласна рада в умовах воєнного стану. Є що згадати і є про що розказати.
Дійсно так, ви правильно сказали, що є що сказати, є що згадати. Але я завжди трактую, що у нас світ розділився на дві дати, тобто до і після. Тобто ну, до двадцять четвертого лютого, коли розпочалася широкомасштабна агресія Російської Федерації на території нашої України, і, як, ну, в принципі, ну, до. Це як, ну, світ, коли, як, ну, в принципі, був об'єднаний.
Що торкається безпосередньо роботи Вінницької обласної ради, то її дещо повноваження, починаючи з двадцять четвертого лютого, ну, змінилися, тому що було указом президента введений військовий стан, відповідно указом президента була утворена військова обласна, Вінницька обласна військова адміністрація. І частина повноважень ті, які виконувала обласна рада, були згідно чинного законодавства, перейшли на майданчик безпосередньо військової адміністрації. В той же час я хотів би сказати, що Вінницька обласна рада навіть при обмежених повноваженнях має про що сказати. Вінницька обласна рада, починаючи з першого дня війни, завжди працювала і виконувала, базувала, її робота базувалася на п'яти таких пріоритетах. Перш за все, це максимальна допомога Збройним силам України, територіальній оборони. Другий ну, пріоритет і тезис, який безпосередньо, це забезпечення надійного тилу, усе для перемоги. Обов'язково ну, третій тезис – це підтримка ну, і забезпечення діяльності місцевих громад. П'ятий і четвертий ну, тезис – це забезпечення стабільної роботи і системної роботи Вінницької обласної ради в період військового стану. Ну і п'ятий ну, такий пріоритет ну, це безпосередньо залучення ну, до підтримки Вінниць, Вінниці, Вінницького регіону ну, безпосередньо міжнародних гуманітарних організацій. Якщо ну, розкривати ну, почергово ну, ці базові речі, про які я сказав, то починаючи з першого дня, першим рішенням, яке ухвалила Вінницька обласна рада, це збільшення безпосередньо матеріального резерву, тобто резервного фонду Вінницької, Вінницького району, Вінницької області з п'ятнадцяти мільйонів до ста п'ятдесяти. Другим, ну, от, позицією, ну, про що було б варто говорити ну, от, в плані ну, підтримки Збройних сил і територіальної оборони, це питання на передачі ну, з спільної власності обласної територіальної громади Вінницького військового госпіталю ну, на баланс Міністерства оборони, тобто до, обласної, до державної власності. Це таке знакове на питання, яке суттєво ну, по великому рахунку впливає і на обороноздатність нашої як на держави, як на нашого регіону. Третя позиція, ну, тільки за рахунок спільної комунальної власності області, ну, до Збройних сил України було передано більше ста ну, технічних засобів. Четверта на позиція, ну, це практично всі ті потреби, які ну, висувалися військовим, які їм потрібно було, тобто розташування, приміщення і так далі, ну, вони однозначно в першу чергу забезпечувалися. Тобто, ну, це якраз от ті речі, які робилися і робляться безпосередньо як Вінницькою обласною радою, як депутатським корпусом, так і апаратом Вінницької обласної ради. Якщо ми говоримо за забезпечення надійного тилу, то практично з перших днів в Вінницькій області, ну, на підставі ну, рішення Вінницької обласної ради, Вінницької міської ради, ну, був утворений гуманітарний, міжрегіональний гуманітарний штаб, в рамках якого ну, було, ілі основна діяльність якого була в першу чергу направлена це на забезпечення внутрішньо переміщених осіб, які ну, з початку військових дій з'являлися у Вінницькій області. Щоб було зрозуміло, наскільки це об'ємне таке питання, то практично за період військових дій на території Вінницької області ну, знаходилося ну, більше ста вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто, по великому рахунку, кожен десятий ну, мешканець Вінницької області, ну, це був внутрішньо переміщений осіб.
Також як, ну, Вінницька обласна рада, гуманітарний штаб міжрегіональний, як, ну, безпосередньо як, ну, займався як, ну, і співпрацею як, ну, з міжнародними гуманітарними організаціями, як, ну, де за підтримки яких отрималися відповідні матеріальні як, ну, цінності, які відправлялися як, ну, як військовим, так безпосередньо як, ну, і відповідним тим регіонам, які постраждали в першу чергу, а також безпосередньо як, ну, і внутрішньо переміщеним особам, ну, і тим територіальним громадам, де ці внутрішньо переміщені особи як, ну, проживали. Хотів би підкреслити, що це не була єдина там одноразова кампанія, це системна робота, яка розпочата була з перших днів військової агресії і по великому рахунку продовжується на сьогоднішній день. Тобто я абсолютно переконаний, що міжрегіональний гуманітарний штаб буде як напрацювати і надавати як, ну, в межах своїх можливостей як, на такі як речі, тобто підтримку до завершення військових дій, і я би сказав, можливо, навіть до відновлення нашої держави. Також в рамках гуманітарного штабу, в рамках роботи безпосередньо Вінницької обласної ради, ну, от, одне із таких глобальних питань – це питання як, ну, було релокованих підприємств. Тобто, як, ну, от, тобто оперативне як, на вирішення як, на питання розміщення бізнесу, який безпосередньо як, ну, пересувався як, ну, чи переїжджав як, ну, з тих районів, де велися бойові дії. Якщо брати на сьогоднішній день, тобто протягом року, то на території Вінницької області було переміщено більше двохсот дев'яноста восьми підприємств різних, ну, от, форм власності, ну, різних, ну, обсяг, але це забезпечило, ну, більше ну, там, декілька тисяч, ну, робочих місць. А це ну, відповідні робочі місця, це заробітна плата, ну, це ну, і сплата ну, до е, податків до ну, відповідних бюджетів. Тобто це такі речі, які безпосередньо ну, робилися ну, в рамках ну, от, роботи ну, безпосередньо Вінницької обласної ради. Черговий пріоритет – це забезпечення життєдіяльності і підтримки безпосередньо громад, то однозначно ну, на рівні Вінницької обласної ради, <clears throat> крім матеріальної підтримки, ну, проводилася відповідна робота і духовна, ну, духовної підтримки, можливо, ну, такої освітньої, ну, от, освітніх завдань. Тобто на баз... під егідою Вінницької обласної ради проводилися як на безпосередньо засідання координаційних рад, де розглядалися як на відповідна на та проблематика, яка була системна для всіх громад, ну, вишукувалися відповідні ну, напрямки їх вирішення, ну, підготовилися відповідні звернення як до Верховної Ради, ну, як до уряду, ну, як безпосередньо до президента, для того, ну, щоб е, максимально створити ну, правильну систему, яка б забезпечила ефективність і життєдіяльність ну, от, територіальних громад. Ну, для прикладу, ну, в принципі, такі податки, які є основним, ну, джерелом, основним податком для наповнення місцевих бюджетів, як П Д Ф О. Тобто, ну, була ну, ідея, ну, щоб ну, на якому-то етапі, ну, в принципі, ну, цей податок з військових, які розташовані на тій території, ну, скасувати, ну, але це по великому рахунку створило б абсолютно ну, неприємні умови ну, для територіальних громад. І було підготовлено відповідне звернення ну, до Кабінету міністрів, безпосередньо до Верховної Ради, ну, і це ну, питання було врегульовано. І таких питань можна називати ну, досить багато, тобто які торкаються безпосередньої роботи і обласної ради, і безпосередньо органів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад.
Якщо ми говоримо за системну роботу Вінницької обласної ради ну, протягом дві тисячі двадцять другого року і до, і після, то протягом дві тисячі двадцять другого року Вінницька обласна рада, як і в попередні роки, працювала досить системно. Тобто за весь період, за весь рік відбулося сімнадцять пленарних засідань. Тобто, ну, практично щомісячно, а в деякі періоди навіть, ну, в принципі, ну, декілька разів на місяць, ну, виходячи із тої, ну, потреби, яка відбувалася позачергові на сесії. Тому що згідно регламенту роботи Вінницької обласної ради, ну, то ми повинні засідати не рідше, ну, як один раз на два місяці. Але як склалася ну, така стала практика і попередніх довоєнних років, то, тобто, ну, Вінницька обласна рада завжди засідала ну, раз на місяць для того, щоб не стримувати, а оперативно вирішувати ну, ті питання, які є на, на порядку денному. Під час війни ну, ці засідання відбувалися, як я вже сказав, ну, навіть ну, двічі, тричі ну, на місяць, заходять, виходячи із тої ситуації, яка, яка потрібна. Ухвалено більше ста тридцяти одного рішення, як, які торкаються безпосередньо і комунальних питань, ну, і ну, питань соціального захисту, ну, і питання ну, і оборони, ну, і захисту, тобто ну, все то, що, ну, все то, що торкається безпосередньо життя на теренах Вінницької області. Тому е- про, Вінни, про роботу Вінницької обласної ради ну, є про що сказати навіть в таких обмежених, як я вже казав, повноваженнях і е, під час військового стану. Тобто всі, весь депутатський корпус ну, і апарат обласної ради налаштований і робить все можливе і неможливе для того, щоб прискорити, приблизити ту перемогу, яку ми обов'язково здобудемо.
Дякую. Рік минув, Україна стоїть, український народ стоїть, світ захоплюється Україною.
Це дійсно так. І останній приклад тих слів, що ви сказали, ну, це приїзд безпосередньо президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який у своїй промові на безпосередньо вже після візиту в, в Польщі сказав, що Україна стоїть і Київ стоїть, і він буде стояти віки. Тому я впевнений, що український народ ніхто не здолав, не здолає і в майбутньому ніколи це навіть повинно, скажімо, навіть не бути предметом розмови.
Разом до перемоги. Дякую, Володимир Євсевійович.
Обов'язково. Дякую.